А це ще що таке?
Hey, Tom.
Томе?
Гей! Ти зайшла на мою територію і заговорила до Тома. Ти порушила вже два правила, і я думаю, що й третє порушиш.
Would you tell your lunatic wife I'm not talking?
Скажи своїй ненормальній дружині, що я не з нею розмовляю.
Це ти ненормальна, якщо думаєш, що я потерплю тебе.
Залиш Кайлу і йди.
Kayla won't be visiting today.
Кайла сьогодні не лишиться. Ми переїжджаємо, аліменти слатимеш сюди.
We're moving. And here's where you can send the child support.
Мексика?
An old friend of mine got me a sweet job dancing at a nightclub in Tijuana.
Мій друг запропонував мені місце танцівниці у клубі Тіхуани.
Чудово. І ти Кайлу забираєш?
Подякуй дружині.
She's been itching to get rid of us ever since we got here.
Відколи ми з'явились, вона місця не знаходить, хоче нас позбутись.
She finally got her way.
Вона свого досягла, помахай таткові, люба.
Wave bye-bye to your daddy.
Нора, ми можемо хоч поговорити?
Нам не можна.
Oh, we're not allowed to talk.
Пам'ятаєш про це?
Remember?
Вона Томова донька. Ти не можеш отак просто забрати її.
Дивись.